Частушки. Я не вірив і не знав, Богу не молився, на всіх злився, ображав, в аді опинився. Ребе стій мені казав, тільки я не слухав, чужу зі- жінку залицяв, получив по вухах. Я записку написав, щоб усі молилися, про що чітко не вказав, хто зна що здійснилося. Бог порадив у вісні читати молитву, ніби все я зрозумів і хитав макитрой. Не бажав здаку давати, на проїзді хитрував, контролер мене застукав і всі гроші відібрав. З Новим роком вас вітаю, хай усе минеться. Ваші плани скажіть Богу, хай він посміється. Все.